Вітаю вас, шановні друзі! Сьогодні ми розглянемо партію видатного українського шахіста Олега Романишина, суперником якого став угорський гросмейстер Іштван Чом. А перед тим, як розпочати, я хочу висловити подяку за підтримку україномовного каналу від Сергія Сендела, а також Вадима Биценка. Отож, у нашому поєдинку Олег Романишин грав білими і пішов уперед ферзовим пішаком. Іштван Чом розвиває коня, білі грають кінь F3. Чорні відкривають лінію для розвитку чорнопольного слона, Романишин фіанкетує свого слона на велику діагональ для того, щоб створювати тиск на центр і ферзовий фланг. У відповідь на те угорський шахіст підриває центр, білі готують рокіровку, чорні пробивають на клітині d4, але Романишин не квапиться відігравати пішака і просто робить рокіровку. Чорні також готують евакуацію короля, Олег забирає на d4 конем. Іштван розставляє протикобилянські їжаки, Романишин переходить на рейки англійського початку і після ходу d6 завершує розвиток коней. Тим часом Чом надає королю прихисток, Олег вирішує проблему з розвитком чорнопольного слона і виводить його також на велику діагональ. Іштван знаходить зручну стоянку для ферзя на напіввідкритій лінії по аналогії із сицилійським захистом, білі завершують розвиток фігур, чорні грають кінь c6. Український шахіст зміцнює центр, чорні позбавляються рентгену і планують провести стандартний для їжакової структури підрив b5, щоб скаламутити воду на ферзовому фланзі. Але Романишин створює також типову комбінаційну загрозу на скоку кінь d5. Наприклад, якщо чорні грають а6, то отримують кінь d5, напад на ферзя, а також на слона. У випадку прийняття жертви фігури білі пробивають на d5, використовуючи вертикальну зв'язку, далі відіграють фігуру і отримують навіть матеріальну перевагу і кращу позицію. В тому разі, якщо чорні не беруть коня на d5, а грають ферзь d8, то білі пробивають на c6, далі забирають слона і виграють пішака. Враховуючи ці два приблизні варіанти, угорський гросмейстер прибирає геть свого коня, білі налагоджують взаємодію тур, Іштван грає b6 для того, щоб завершити розвиток слона. Романишин переводить туру на лінію D для того, щоб створювати тиск на пішака d6, чорні пішли слон b7, оскільки у білих перевага у просторі, вони не хочуть міняти фігури, адже чорним тіснувато у власному таборі і кожен розмін полегшуватиме їм маневрування. Чом переводить туру на напіввідкриту лінію, Романишин знаходить мішень для атаки пішака d6. Іштвана не залишає мрія провести в якийсь момент b5, білі створюють три напади на пішака d6, угорський шахіст загнав своїх коней у сарай і чекає, що ж буде далі. А чом би і ні.
У відповідь на те Олег нападає на пішака, чорні просувають пішака вперед, відбувається розмін і зразу брати на b5 невигідно, оскільки чорні міняють тури, далі пробивають на клітині Е4, відіграють фігуру і на дошці матеріальна рівновага. Тому в партії Олег Романишин створює іще один напад на пішака b5, чорні захищаються, білі блокують слабкого пішака за рекомендацією Арона Німцовича. І тут потрібно було зіграти слон f6, загрожуючи розміном з подальшим кінь c6, це буде вилка. Хоча після ходу кінь e2 у білих перевага, але чорні можуть ще захищатися. В партії ж угорський гросмейстер не витримує напруги боротьби і допускає вирішальну помилку. Романишин проводить подвійний удар, нападає на ферзя, а також на пішака d6. І як захищатися? Якщо ферзь відступає, білі створюють три напади на пішака d6 у випадку розміну тур і ходу d5, пробивають на e7 і нападають на туру. В результаті білі отримують велику матеріальну перевагу. Але й хід в партії, який обрав угорський шахіст Іштван Чом, також не допомагає, він пішов d5, білі пробивають на e7 і забирають пішака на b5. За великим рахунком боротьба на тому завершується. Білі захищають коня, на відповідь ферзь b7 грає тура c5 для того, щоб подвоїти тури на вертикалі c. На хід ферзь b6 захищають туру, чорні міняються на клітині b5, відступають ферзем, білі захоплюють відкриту лінію і грають а5. Зробивши цей хід, український шахіст, можливо, заспівав про себе пісню.
Чом ти не прийшов, як місяць зійшов, я ж тебе чекала, чи коня не мав?
І не встиг він доспівати її до кінця, як Іштван Чом здався, оскільки жодна сила на світі не зможе втримати білих пішаків від просування вперед. Що ж, друзі, якщо вам сподобалася ця чудова партія виконання видатного українського шахіста Олега Романишина, не забудьте підтримати канал вподобайкою, підпискою, оскільки шахи – це круто.